Українсько-російська війна – протистояння технологій. Завдяки винаходам і інноваціям силам оборони вдається нищити ворога, що переважає кількістю і потужністю. Технології, які змінюють перебіг війни, народжуються в підвалах і гаражах, а вітчизняні конструктори, інженери та айтівці об'єдналися, щоб забезпечити українському війську перевагу над противником. Зброя, якою Росія обстрілювала Україну на початку війни, застаріла. Нині весільні дрони коригують вогонь для війська, а наземні роботи камікадзе підривають окупантів. Ворожа армія змушена змінювати тактику і озброєння. То як технології змінили російсько-українську війну і якою може бути війна майбутнього? Від Тетяни Доцяк.
Ракетний цвинтар. Тут зберігають зброю, якою росіяни обстрілювали Харків за весь час Великої війни. Іржавий брухт – важливий доказ воєнних злочинів Росії проти цивільних жителів. Ось смерчі. Кожна восьмиметрова ракета заряджена 30 касетами, нашпигованими сотнями елементів ураження. Вбиває все живе на території, що дорівнює стадіону. Росіяни гатили навмання, як от 28 лютого 22-го вбили 8 людей, зокрема дитину. Спартак Борисенко, прокурор із розслідування воєнних злочинів, показує підривник у передній частині ракети. Каже, це цінна інформація для слідства.
Ви можете побачити, наскільки він був взведений. От безпосередньо цей був зведений на 90 секунд. Маючи швидкість ракети, можна встановити безпосередньо місце пуску.
Саме тут, за рештками боєприпасів, можна побачити, як за понад 3 роки змінилася тактика російського терору. Ворожі літаки більше не ширяють над містом, не скидають авіабомби безпосередньо над будинками. Ворог не обстрілює Харків градами, смерчами та ракетами С-300. Сили оборони захистили небо, відігнали окупантів від передмістя, знищили значну кількість установок РСЗВ та С-300. Та в січні 24-го на прифронтове місто знову полетіли авіабомби.
Це керована авіаційна бомба ФАБ-500 з уніфікованим модулем планування та корекції.
Таких бомб у росіян тисячі. Прилаштований уніфікований модуль планування та корекції дає змогу запускати їх із бомбардувальників з території Росії за 80 кілометрів від цілі. Нищівні та неточні. Це стало справжнім пеклом для Харкова. Приміром, ФАБ-500 – не найпотужніша бомба. Несе 250 кілограмів тротилової суміші. Під час детонації шматки металу розлітаються на відстань до кілометра та вбивають усе живе. Тільки торік окупанти завдали по Харкову понад 160 авіаударів.
Сили оборони знищили кілька ворожих літаків, захистили небо ребом, і бомби перестали долітати до Харкова. За 5 місяців цього року, згідно з даними міської ради, на Харків прилетіла лише одна авіабомба. Проте Росія почала використовувати ФАБи з модулями підвищеної дальності і вже у червні здійснила низку авіаударів. Обстріляла з РСЗВ «Торнадо» та влаштувала наймасованішу атаку за час повномасштабної війни. За 2 години на місто прилетіли до півсотні ударних дронів, каби, ракети. Впоратися з такою навалою складно навіть найпотужнішій ППО.
Нині основною зброєю ураження по Харкову є ударні дрони. Якщо торік Росія застосувала по Харкову 56 БПЛА, то нині тільки у травні 63. Змінилася й тактика. Раніше в наш повітряний простір залітали одиниці дронів, то нині збирається цілий рій і атакує місто.
Цей шахед був знайдений ще близько 8 місяців тому, і вже тоді була серія 6729.
Спартак Борисенко показує «Герань-2», аналог іранського «Шахеда». Впав на диво майже неушкодженим. Зроблений на заводах в Єлабузі та Іжевську з корейських, іранських і російських деталей. Росіяни штампують такі по тисячі за місяць і постійно вдосконалюють. Навчили обходити ППО та РЕБ, збільшили бойову частину до 90 кілограмів і дальність польоту до 2000 кілометрів. Для ударів по прикордонню зменшують розмір бака та збільшують кількість вибухівки. Удар двох дронів перевищує потужність однієї ракети С-300. Застосовують фугасні, осколкові та термобаричні, які спричиняють масштабні пожежі. Чи не щодня влаштовують Харкову справжній терор. Знищити рій таких безпілотників важко. Буквально на кожному кілометрі треба поставити мобільну групу ППО.
Росіяни останнім часом використовують тактику пікірування безпосередньо з відстані 2 кілометрів і більше. Зменшується можливість уразити його, оскільки він йде на дуже великій швидкості і з великої висоти пікірує в вертикальному положенні.
Й окупанти вже випробовують «Герань-3» із реактивним двигуном, який зможе розвивати швидкість до 300 км за годину та нести ще більше вибухівки. Утім, на новий рівень виробництво безпілотників вивела й Україна.
Всі технології, які були, вони ну, стрибнули на десятки років вперед.
У Міноборони заявили про здатність виробляти до 10 мільйонів дронів на рік. Вітчизняні безпілотники дешевші за іноземні аналоги та перевірені в бою. Їх розробляють не тільки державні, а й приватні компанії. Однією з них керує айтівець Роман Гребінник. Ще 3 роки тому це здавалося фантастикою, каже, українські дрони нищать техніку ворога на мільярди.
Всі війни виграються зазвичай нестандартним мисленням Яке ми показали і бюджетом. А бюджет ми тут не втратили. А наш ворог дуже багато втратив.
Безпілотники нині виготовляють сотні компаній, напряму контактують із військовими, виконують їхні замовлення. Україна робить ставку на вільний ринок зброї. Це абсолютно перспективно, кажуть розробники. У гаражах, підвалах, підземеллях народжуються великі ідеї, які масштабувалися та перетворили країну на технологічний хаб. Тепер вони чекають на підтримку держави.
Виробник, який робить щось всередині, і я не кажу про тих, які просто збирають дрони, я кажу про тих, які роблять політні контролери, камери і все інше, і відходять від Китаю. Це перші люди, які мають отримувати субвенції, льготи і все інше, тому що вони розвивають той ринок, який не змогла розвинути ні Америка, ні Європа. Все більшість всього розробляється в Китаї, на жаль.
Активно розвивається виробництво наземних дронів. Ця компанія до війни спеціалізувалася на виготовленні вагів для автомобілів та металообробці.
Дрони, он пробиті, он куски железа
А коли окупанти розбомбили підприємство, релокувалися, відновилися та стали допомагати фронту.
распарені, будуть йти йти. Вони
Створили нове підприємство, яке виготовляє роботів, здатних евакуювати поранених, мінувати територію й атакувати ворога.
заїзд, виїзд. Є велике бажання встановити на нього лазерну турель для збиття FPV-дронів.
Буквально за рік стали однією з найпотужніших компаній із виробництва наземних дронів з цехами по всій країні, здатними виготовляти близько 200 роботів за місяць.
Реально хотілося б, щоб це стало масовим. Але для цього от ребята вже учать своїх операторів, вони постійно навчають їх. І от ми повинні бути тут швидші, ніж росіяни. Виготовити вони зможуть доволі швидко. А от навчити людей правильно керувати і, що саме головне, доктрину використання, от тут ми повинні бути швидшими.
Такі вже є у війську та нині створюють підрозділи наземних роботизованих комплексів, як от у 127-й окремій бригаді ТРО.
Командир бригади, ну, максимально сказав, щоб наситити чи безпілотниками, чи такими машинами, щоб виконувати завдання та рятувати життя піхоті. Звісно, на деяких задачах ця машинка зможе замінити піхотинця.
Командир підрозділу із позивним «Білий» тестує наземних роботів. Для розробників поради військових дуже цінні. Вони допомагають швидко розвиватися. Інакше не можна. Це війна технологій, кажуть українські інженери.
Зараз ця війна, вона йде в форматі, як на мене, шахматної гри. Всі все бачать, тобто те, що робимо ми, вони бачать моментально. І от мені здається, що цю війну можна виграти тільки розуміючи, що всі все бачать, але ніхто не повинен розуміти, що ти з цим хочеш зробити.
Це постійна гонитва. На деяких напрямках росіянам вдалося обійти українців, масштабувати застосування дронів на оптоволокні, які не заглушити ребом, першими вивести на фронт безпілотники зі штучним інтелектом, які самостійно вирішують, коли та яку ціль атакувати. Але українські інженери випереджають у розвідці та створили першу систему протиповітряної оборони на штучному інтелекті, абсолютно автономну, яка може збити не тільки шахеди, а й ракети. Вітчизняні фахівці Впевнені, війну виграє не найбільший, а найкмітливіший. А цього українцям точно не позичати. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
На Новопавлівському напрямку Донеччини росіяни не знижують темпу, штурмують і живою силою, і мототехнікою. Ворог не полишає спроб зайти на Дніпропетровщину, тож усе випалює керованими авіабомбами та дронами, полює на наші автівки, порушує логістику. Тож у сюжеті вже традиційно буде збір. Артилеристи 67-ї бригади збирають на авто і сподіваються на нашу небайдужість. Репортаж Олега Корнієнка.
Перші промені сонця огортають пшеничні поля, вітер гойдає маки, співають пташки. Та ця реальність оманлива.
РСЗВ.
Ага, це ви.
Реактивка.
А там ще один, да?
Да, а там воно розрив одні.
То це виходить, вони стріляли по полям.
Ні, вони крили ту посадку, крили воронку і крили десь отам ангар.
Довго стояти серед поля не можемо, росіяни вже дають про себе знати.
Да, ложать.
Розриваються гради зараз. Починається так кожен ранок тут.
З першими променями сонця ворог починає штурмувати нашу піхоту на Новопавлівському напрямку.
От щойно прилетіли три каби. Три каби прилетіли на обрію. Вибухнули, дим піднімається. І зараз може ще бути прильоти.
Минає хвилин 10-15 і знову над головами свистить смертоносне залізяччя.
Знову каби десь падають, он дим піднімається.
Земля здригається, та артилеристи 67-ї бригади заспокоюють. Мовляв, на Сумщині каби летіли рясніше.
Там ми нараховували за ніч, як стояли в Біловодах, це ще до Курщини, 50-60 кабів нараховували. Каби біля нас лягали 200-300 метрів. Останній каб ліг, ми чудом вціліли 50 чи 60 метрів від бліндажа. Такий крепкий був, напевно, що полтонник.
Цей артилерійський розрахунок воював не лише на Сумщині, але й прикривав наших захисників на Курщині. Перемолов не одну сотню росіян. Гармата Д-20 працювала в режимі нон-стоп.
В травні місяці ми за день для 152-го це таки немало, по 50, по 60 ложили. У нас до бою було Не встигли відійти від гармати до бою, не встигли відійти від гармати до бою.
Тут інтенсивність боїв трохи менша, та щодня ворог нарощує свої штурми, аби дістатися до адмінмежі з Дніпропетровщиною.
В них графік, як тільки починає світати, полетіли крила, подивилися, де що там стоїть, де наші хлопці працюють, ну, і починається, то есть.
На українській землі серед знайомих пейзажів, які час від часу псують розриви російських авіабомб і снарядів, воювати легше. Повітря рідне, просочене свободою, а не затхлістю руского міра, як це було на Курщині.
Емоції такі, особливо це як іде робота, такий адреналін, то есть я розумію, що я захищаю, то есть, нашу, яка це землю, свою родину я сюди пішов захищати, щоб родина спала спокійно, це в першу чергу. Тому, блин, я скажу чесно, що стараємося так вилажуватись по максимуму.
Випалювати ворога з рідної землі вони готові цілодобово. Головне, кажуть, аби снарядів вистачало. 152-й калібр легко розбиває і російські укриття, і їхню техніку, і живу силу.
Що ми будемо працювати?
Заборона по міномету. Працюють по наших позиціях, нам якраз дали ціль відпрацювати, щоб ну, ворожий міномет затих.
Ворог огризається, артилеристи не зупиняються. Життя піхоти безцінне і треба їх рятувати. Перезарядка і знову вогонь.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це аби там не працював ворожий міномет.
А далі традиційно маскування укриття, небо насичене дронами.
Зараз дуже. В 23-му році було простіше. В 23-му році побачити десь дрона — це майже як єдинорога. От, зараз, ну, я скажу, вони літають пачками.
Ворожі дрони нині найбільша проблема на фронті. Вони скрізь і полюють на все, особливо оптоволокно.
Як ми були на Курщині, кожен виїзд було страшно. Думали, що він прям, прям останній. Але отак от на фарті вивозили, вивозили і все. Зазвичай техніка ламається в самий непідходящий момент.
Від його вправності, кмітливості залежить життя не лише артилеристів, але й піхотинців. Підвезення БК особового складу – це ціла спецоперація. Наша логістика у ворога під прицілом. І дорогу на Курщині бійці називали дорогою смерті. Те ж саме росіяни намагаються влаштувати і тут.
Стояла купа згорівших автівок, і ти проїжджав в цей момент повз них і думав, щоб це були не ми. Просто і їхали далі, і все. Просто садили людей в будку, в буханку, і не казали, що там по дорозі машини палили. Вже потім, як ми привезли їх, Як приїхав, висадив, кажу, там так і так було, я вам не казав, щоб ви не хвилювалися, просто вас довіз і все.
Сонце піднімається вище, хмари поступово розлітаються, ми швидко застрибуємо в автівку і отаман щосили тисне на газ. А реальність тут дуже оманлива. Тиша, а за секунду може прилетіти дрон чи снаряд. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.